Опинився в рамках мого покликання, тобто капеланського служіння. Я військовий капелан. Сприйняття Бога з такого карманного, зручного християнства для нас, де все вписується в рамки нашого розуміння, нашого комфорту, переросло уже в справжнє пізнання Бога. Ну, звичайно, це процес, який ніколи не завершиться, поки ми тут живемо на цій землі, але тим не менше зараз краєвид, горизонт, ну, дуже сильно масштабувався. Тепер ти бачиш величезного Бога, який керує всім на землі, якого в руках доля кожної людини. І ти розумієш, що у цього Бога є свої плани, цей Бог має своє бачення на історію людства, цей Бог хоче щось зробити в твоєму житті особисто, він тебе до чогось веде. І ти можеш або супротивлятись цьому, сказати ні, це не вписується в рамки мого богослів'я, це не вписується в рамки мого розуміння Біблії, так не може бути, Бог не може так діяти. А можеш змиритися, сказати, добре, Господь, покажи мені, як мені пройти цим шляхом. Покликання капелана, його місія, його завдання – це морально-психологічний стан бійців. Тобто морально-бойовий дух, підняття цього духу, це задоволення духовно-релігійних потреб, проведення якихось, можливо, освітніх заходів, це проведення якихось богослужінь, там, якщо це якісь свята і так далі. Спілкування, душепастирська опіка, от, підтримка всебічна, душевна і духовна. Якщо ми говоримо другий варіант, тобто про суть капеланства, мені здається, що завдання капелана пояснити бійцям, хто вони такі і що вони роблять, бо вони самі не до кінця це розуміють часто. А їхнє покликання і суть в тому, що вони роблять те, що колись зробив Ісус Христос. Ісус Христос колись віддав своє життя за нас, за людей, в тому числі і за цих бійців. І тепер сьогодні ці бійці, солдати, вони роблять це для українців, для нашої держави. Вони віддають своє життя за наше майбутнє. Тому завдання капелана сказати, що дивись, є хтось, хто пройшов цей шлях до тебе. І ти можеш тепер разом із ним проходити цей шлях, бо він знає, як його проходити. І він тобі допоможе. І от познайомитись з цим, хто пройшов першим, Ісусом Христом, завдання капелана от зробити це для бійців.
Я завжди намагався все своє життя бути чесним. Це для мене, напевно, місія номер один. Бути справжнім, бути чесним, бути справедливим. І в мою парадигму чесності не вписується під час війни бути десь далеко, бути десь на задворках історії, бути десь в безпеці, бути непричетним до того, що відбувається. Моя мотивація в тому числі, і, напевно, в першу чергу, любов до Бога. Я колись свого часу пережив в житті Божу любов. Це те, що не може залишити тебе минулим, попереднім, яким ти був до цього. Це те, що змінює тебе, твою внутрішність, твоє серце. І переживши Божу любов, я хочу поділитися цією любов'ю з іншими. Це як стакан, який налили, коли він повний, і з нього аж переливається. Так само і тут. Ти не можеш це в собі втримати. Я відчуваю цю любов всередині себе, я захоплююсь Богом, який створив мене, який віддав своє життя за мене на хресті. Я хочу про це говорити іншим людям. І плюс той момент, про що я говорив, що я чесність, моя чесність, моя совість, вона мені підказує, коли люди вмирають, коли людям важко, моє місце поруч з ними. Ніхто не може стояти осторонь. Але при цьому кожен має знайти своє місце в цьому загальному пазлі. На цій війні є багато відповідальних ключових посад, ключових зон, де потрібно, щоб хтось взяв і сказав, от я, давайте я буду це робити. І це не обов'язково на нулі, не обов'язково на передку, не обов'язково на фронті. Сьогодні фронт має кілька аспектів, в тому числі і в тилу, в тому числі і за кордоном, і багато-багато чого іншого. Тому сьогодні кожен має керуватися тим, що підказує йому його сумління. Де я найбільш ефективний? Де я можу принести максимальну користь? І де я відчуваю, що саме тут Бог мене поставив, щоб робити цю справу. Буквально кілька днів тому, коли був сильний обстріл і наступ росіян, і я був з хлопцями, з бійцями, навколо було багато поранених, важких, середніх. І от серед цієї крові, бруду, болю, величезної втоми, тому що це тривало довго, практично цілу добу. Я разом з одним із бійців молився молитвою покаяння. Про що я говорив цьому хлопцю? Я йому казав дуже прості речі. Я казав про те, що для того, щоб мати надію на вічне життя, мати впевненість, що ти будеш з Богом в Божому царстві, потрібно визнати, що ти грішна людина, як і всі люди. Ми часто схильні думати, що росіяни такі негідники, вони грішники. А ми то, ми захищаємо свою землю, ми святі, ми праведні. Але все ж таки це ілюзія. Грішні є всі люди. На вагах Божої справедливості всі ми потребуємо прощення.
І тому, визнаючи, що я грішна людина і просячи у Бога пробачення, тобто розкаюючись, я цим самим даю можливість Богу допомогти мені, відкрити мені двері до спасіння. І наступна річ, потрібно вірити, що Ісус Христос не просто помер за мої гріхи, не просто взяв їх на себе, але і воскрес. Тобто Він зараз живий, Він сидить зараз поруч зі своїм батьком на небі, і Він очікує мене, щоб прийняти в своє царство. Якщо я це сповідую, якщо я в це вірю, цього достатньо, щоб сьогодні мати спасіння для своєї душі. Я завжди говорю про те, що це твоє рішення, це твоє право. Я нагадую тобі, я тут для того, щоб тобі сказати про те, хто такий Бог і що він для тебе зробив. Але ж за тобою справа визнати це і звернутися до нього, чи відкинути. Я бачив, коли хлопці молились молитвою покаяння, як вони плачуть. Тобто я роблю висновок, що це працює, тобто Бог робить свою роботу. Це все не дарма, вони відчувають, вони переживають, вони розуміють, що щось відбувається. Е, були моменти, коли я говорив, і людина ніби згоджувалась, сказала так, так, але ну, не відчувалося, що справді для неї щось змінилося. Тому буває по-різному. Все залежить від індивідуального випадку, від того, як людина реагує на цю звістку про те, що Бог зробив для неї. Коли починається обстріл, і безпосередньо ну, по тих місцях, де ти знаходишся, ти розумієш, що ну, ти от можеш зробити те, що залежить від тебе. Це впасти, це ну, залізти в якусь ямку. Але якщо буде пряме попадання, тебе не врятує нічого, навіть якщо ти в підвалі. Якщо авіабомба прилетить, ну, це все, кранти. І тому тут людина розуміє, що далі треба надіятись на щось більше. Хтось називає це вселенським таким розумом, хтось називає це якоюсь космічною енергією, хтось називає все-таки так, як і має бути, Богом. Але ці люди всі в щось вірять. Вони все одно покладають свою надію на те, що все буде добре. І тому мій, мій висновок про те, що на війні справді люди більше звертаються до Бога. Ця заповідь «не вбий», вона стосується тільки мого особистісного е, простору. Тобто я не маю вбивати того, хто мене ображає, якщо це мій сусід, брат, ми посварилися, і він мені дуже сильно насолив, і я, щоб йому помститися, його вбиваю. Про це йде мова. Коли це йде мова в рамках суспільства, є інше гарне місце, яке допомагає нам зрозуміти, що Бог бачить для такої ситуації. Це Римлянам тринадцятий розділ. Там, де говориться про те, що принцип влади даний Богом в суспільстві, в країні. І Бог делегував таку функцію захисникам країни, ну, спецслужбам, структурам силовим, армії, слідкувати за порядком в суспільстві і зупиняти зло. Тому і сказано там, що якщо ти робиш зло, бійся, бо начальник, Божий слуга, він є месник. Щоб у гніві покарати тебе, він носить меча. Тому я думаю, що для нас, християн, сьогодні війна допомогла зрозуміти той світогляд, який Бог нам подарував, який раніше ми просто не бачили. Тому в мене немає з цим жодних конфліктів.
Однозначно треба розуміти, що переінакшити людину, виправити її нам не вдасться. Тут не працює той випадок, коли клін кліном вибивають. Тобто сказати, ти не маєш ненавидіти, ти маєш любити, прощай, навчись прощати, це не буде працювати. Але якщо ми будемо дарувати людині любов, самі будемо любити і будемо ділитися цією любов'ю, ось це будуть ті ліки, які зможуть вилікувати людину, які зможуть її витягнути з цієї пропасті, з цієї безодні от ненависті, темряви. Саме любов – це той шлях, цей дороговказ, який може вести людину до світла. Тому нам сьогодні треба зосередитись не на тому, щоб виправляти людину, а в тому, щоб любити її. Якщо ми будемо це робити, рано чи пізно ми зможемо їй допомогти. Взагалі, що значить саме слово «ненависть»? Якщо я не помиляюсь, це є слово в македонській мові «ненавист». Саме слово, воно означає небажання, ну, когось бачити, да? Ненавидіть, не хочу бачити. Якщо так замислитись, ненавидіти росіян, тобто я їх не хочу бачити, я не хочу мати з ними справи, я не хочу бути до цього причетним, я хочу, щоб це не існувало, щоб це припинилось. Чи це так погано? Сам Бог теж вміє ненавидіти. І коли ми читаємо Псалом десятий, п'ятий вірш, там дуже чітко і гарно сказано. Цар Давид говорить так. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Душа його з великої букви. Тобто Бог ненавидить тих людей, які є безбожними або нечестивими, і тими, які люблять насилля. Сьогодні росіяни уособлюють собою насилля, любов до нього. Вони з цією насолодою, з цією ненаситімостю якоюсь, так, вони вбивають, вони гвалтують, вони крадуть, вони руйнують. Тому якщо сьогодні в моєму серці є ненависть до цього явища, до феномену, до того, що вони собою уособлюють, це нормально і правильно, тому що саме такі відчуття має Бог по відношенню до таких речей. Тому не бачу в цьому жодної проблеми. Нам треба сьогодні навчитись ненавидіти як Бог і любити як Бог. Бо ми не вміємо толком ні того, ні другого. Коли ти опиняєшся в місці, де твоє життя дійсно залежить від Бога, коли от на сто відсотків зі ста ти можеш в будь-який момент загинути і зустрітися з тим, хто тебе створив. Ти починаєш по-іншому дивитись на ці речі. Ти справді переживаєш, що це таке бути залежним від Божої милості. Починати день і закінчувати день з молитвою подяки і проханням про Божу милість і охорону. І це осмислення, це от пережиття цих речей, воно призводить до того, що ти звільняєшся всередині. Ти переживаєш звільнення від того, що тепер можна відпустити всі свої переживання про майбутнє, про завтрашнє, тому що ти можеш просто до завтра не дожити. Тобі треба просто довіритись Божі руки, довіритись, що в нього є план, куди тебе вести, яким чином тобі реалізувати свій потенціал, який Бог тобі подарував, і в нього є план, як зберегти тебе для свого царства.
Тому в моєму випадку це от глибоке переосмислення, що таке бути залежним від Бога. Я зараз цьому навчаюсь кожного дня. Я думав про смерть уже давно. Я в своєму житті стикався зі смертю. У мене помер брат в дванадцять років від раку, причому він помирав двічі, обидва рази на моїх очах. Були випадки, коли ми з татом ходили в тубдиспансери, і там вмирали, ну, люди від наркотиків, від, власне, від туберкульозу і так далі. Тому смерть для мене не нова річ. І ще тоді, коли я про це роздумував, я розумів, що це річ, яка наступить рано чи пізно. Смерть – це частина життя. І це не кінець дороги, так як я християнин, я вірю в Царство Боже, я вірю в пекло, в рай, я вірю в загробне життя. Тому я розумію, що смерть – це лише перехід до іншої реальності, до вічного існування. Просто що війна, вона допомогла зрозуміти, що ця смерть може настати будь-якої секунди. Ти ніби це теоретично і так розумієш в звичайному цивільному житті, але на війні ти це чітко розумієш і бачиш, бо навколо тебе вмирають люди. Ти приходиш до висновку, що раз рано чи пізно ми все одно вмираємо, не так важливо, як вмерти. Ми не вибираємо, як вмирати. Важливо, як ти живеш. І тому, якщо ти живеш для Бога і з Богом, то вмирати зовсім не страшно. Це твій Творець, це твій Господь, це той, хто дав тобі надію, той, хто дав тобі майбутнє, той, хто подарував тобі вічне життя. Зустріч із ним – це не щось, що має викликати жах. Це радість. Ми зараз не можемо зрозуміти, як це. Ми можемо тільки, ну, фантазувати, уявляти, намагатись осмислити. Але що я чітко в чому впевнений, це щось таке прекрасне, про що ми навіть не маємо гадки. В моєму житті був момент, коли вмирав мій брат, ми роздрукували з моєю родиною листочок а чотири, там було зображено таке гарне-гарне небо, і в куточку такий небесний храм, Золотий Єрусалим. І там було місце із Біблії. Воно російською звучало: «Не видел того глаз, не слышало того ухо, и не приходило то на разум человеку, что приготовил Бог любящим его». Саме ця обітниця сьогодні мені допомагає нагадувати собі, Бог для мене має щось неймовірно прекрасне. І коли він вирішить, що мені пора, що я закінчив всі свої справи тут на землі, я прийду туди, в це прекрасне, неймовірне майбутнє. Тому мене це не лякає. Треба розрізнити дві категорії військових. Ті, які знаходяться в другій, третій лініях, в тилу, на штабах, там, де все безпечно, спокійно і тихо. А друга категорія – це військові бійці, які знаходяться безпосередньо в місці активних бойових дій. Звичайно, для них е, ситуація трошки інша. Вони відчувають, що їхнє життя на межі, і тому вони більш відкриті до того, щоб говорити їм про Бога. Вони самі звертаються, вони самі моляться практично щодня, е, ну, в таких умовах.
Тому говорити з ними про Бога все ж таки набагато простіше і має більший запит. Донести їм, що вони потребують Божого прощення, Божої милості, що їм потрібно покаятись, це не так просто. Тому що справді в їхніх очах вони молодці. І вони справді молодці, бо вони захищають свою землю, вони жертвують, ризикують собою. От. Але все ж таки, коли ми говоримо про особисте спасіння людини, про звільнення від гріха, від гріховної залежності, яке є в серці кожного, ось це не так просто їм донести в умовах війни. Ми не готувалися до війни, християни, да? Ми не планували цього. Але все ж таки зараз, якщо взагалом і цілому, можна сказати, що церква реалізовує свій потенціал, свій соціальний капітал довіри, тому що сьогодні багато церков асоціюється з осередками допомоги біженцям, військовим, ну, тим, хто потребує цієї допомоги. Але з іншої сторони, сьогодні перед церквою стоїть великий виклик, який ще до кінця ми не подолали, це переосмислити, переформатувати свій світогляд, своє бачення, богословське бачення. Тому що людина приходить, в неї є запит не тільки за матеріальним благополуччям, людина очікує, що церква подбає і про її душу. Інколи людина цього не усвідомлює, але це так є. І для того, щоб допомогти цим людям, потрібно мати правильний погляд на те, що відбувається. Це момент, коли я був на Херсонському напрямку, я був серед бійців після штурму, в яких було багато втрат. І ці бійці очікували, що їх на наступний день знову поведуть на штурм. І от між цими двома штурмами ми сиділи, ми спілкувались, і я дивився в їхні очі. І вони, можливо, очікували, щоб я їм щось порадив, щось сказав, якось їх надихнув. І ось дуже важко в такий момент, дивлячись в очі цих людей, знаючи, скільки вони втратили, скільки полягло хлопців, їхніх побратимів, і їм іти на це завтра, ну, це важкий момент. Це момент, де справді ти шукаєш і не можеш підібрати правильних слів. Я хочу побажати, по-перше, перемоги, звичайно, всім нам. А по-друге, щоб після перемоги в новому майбутньому ми змогли перемогти не тільки росіян, а й свої власні проблеми, свої власні недоліки, свої власні вади, вади нашого суспільства. І щоб ми подарували нашим дітям майбутнє, за яке нам не буде соромно. Сказати, ви, мабуть, теж розумієте, що могло би нас тут зараз і не бути. От, ну, ви ж бачите, що. Вот, поэтому я предлагаю помолитися разом до Бога. Коротенько буквально, щоб Бог нам Дорогий Господь Боже, ми Тобі дуже вдячні за цей день, що ми до сьогодні дожили, що Ти нам дав життя, дав нам безпеку, захист, що ми живі і здорові. Дякуємо Тобі, Боже. Благослови, Господь, нам і надалі триматися за Тебе, Твоєю милістю жити, розуміти це, дякувати Тобі щодня, знаходити час, щоб звернутися до Тебе. Для Тебе це важливо. Тому ми і сьогодні Тобі кажемо дякую. Боже, благослови і бережи кожного з нас і надалі. Хай в нашому серці буде мир і спокій, хоча навколо зовсім неспокійно, хай навколо прильоти, Господь, але в нашому серці хай буде Твій мир, який Ти даєш. Дякуємо за те, що Ісус Христос помер за наші гріхи на хресті і дав нам надію на вічне життя. Коли прийде час, ми прийдемо до Тебе в Твоє царство, щоб ми були разом з Тобою в раю. Боже, дякуємо Тобі за все і прославляємо Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Все, хай вас Бог береже.
И вас тоже.
Поїхали ми далі.
Все, тримайтесь з Богом. Дякую.